Останнім часом овідіопольський футбольний клуб «Реал Фарма» помітно лихоманить. 1 травня команда Миколи Ліховідова поступилася з рахунком 0-3 у Макіївці місцевому клубу «Макіїввугілля». Футбольні фармацевти мали нагоду реабілітуватися у грі проти лідеру другої ліги чемпіонату України. 6 травня «Реал» приймав у Овідіополі Дніпродзержинську «Сталь». Втім, численні перестановки у складі не допомогли фармацевтам покращити свою гру. Вже на 8-й хвилині Віталій Дністрян вивів гостей уперед. До самої перерви «Реал» старанно намагався зрівняти рахунок, але вразити ворота «Сталі» господарям поля все не вдавалося. У другому таймі гості спромоглися ще більше посилити свою перевагу. На 59-й хвилині Василь Білий забив другий м'яч, а на 85-й Станіслав Куліш встановив остаточний рахунок 3-0 на користь «Сталі».
Ну, я вам не можу сказати, що була дуже впевнена перемога. Вона нам далась дуже важко. Реал Фарм дуже хороша команда, вона це показала з іграми з Славутичем, з Тернополем, організована команда. В деякій мірі я рахую, що нам поміг швидкий гол. Ну і фактично ми забили стандарти, і там була помилка захисника. А так, щоб ми создали дуже багато гольових моментів, я не бачу. Я ще раз рахую, що дуже нормальна команда Реал Фарм, і я впевнений, що вони крокують в правильному руслі, що вони стараються грати в футбол, і в першу чергу у них у нас були дуже хороші моменти також для взяття воріт. І якщо насчет впевненої перемоги, то ми зараз трошки неправильно сформулювали ту думку.
Сегодня мы помогли лидеру выйти в первую лигу, потому что у них сегодня был такой матч, что по турнирной таблице у них 11 очков отрыва от пятого места, выходит 4-4. То есть, если они сегодня нас бы, видно, что они вышли крайне настроенными, отмотивированными. Ну, чего не скажешь про наших игроков. Я дал 5 новых человек было. Я дал шанс, ну, я смотрю, что, ну, пытались где-то, ну, честно говоря, я ожидал больше от тех игроков, которые не поехали в Макеевку, которые долго не играли. Не буду там говорить по именам. Ну, в принципе, чья-то игра устроила, но опять же, фрагментарно. И отдельных игроков, ну, командного результата не будет. Команда в последних 6 играх просто перестала забивать это. Не можем мы забить. Я уже и нового нападающего пробую. Ну, может, где-то какие-то просчеты в селекционной работе, но при селекционной работе так получилось, что кое-кто тоже отказался в последний момент и перешел в другие команды. Из нападающих, на которых мы, в принципе, реально рассчитывали.
Ну, это все договорки. Наверное, все-таки в каждой команды бывает какие-то подъемы, пики. Ну, сейчас мы явно на спаде, потому что проиграть Макеевке крупно, сейчас проиграть Стали, пусть он лидер Сталь, но мы дома тут не тоже не проигрываем, мы дома тут не пропускали никому.
Після 31-ї гри у чемпіонаті України "Реал Фарма" набрав 41 очко та поки що залишився на 11-му місці у турнірній таблиці другої ліги. Втім, у спину фармацевтам вже дихають переслідувачі. Свою наступну гру команда Миколи Ліховідова проведе знову вдома 17 травня проти "Енергії" з Миколаєва.